Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Марка, Матея. Слава Тобі, Господи. Ісус сказав до своїх учнів: не думайте, що я прийшов усунути закон чи пророків. Я прийшов їх не усунути, а доповнити. Істинно бо кажу вам, доки перейде небо і земля, ні одна йота, ні одна риска з закону не перейде, поки все не здійсниться. Хто, отже, порушить одну з оцих найменших заповідей і навчить інших так робити, той буде найменшим у Небеснім Царстві. А хто виконає їх і навчить, той буде великим в Небеснім Царстві. Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Шановні наші співбрати і сестри, любимо в Христі, це слово, яке сьогодні чуємо під час літургії, вже в першому читанні, як говорить святий Павел Апостол до Коринтян, говорить про слово, говорить про правило і каже, що правило, воно як буква вбиває. Чому? Тому що засуджує нас, тому що правила нам кажуть, чого не можна робити, а навіть якщо говорять, що потрібно робити, то вимагають від нас такої жертви, вимагають від нас відречення, вимагають від нас такої духовної смерті, щоб втрачати своє життя заради Бога, втрачати своє життя заради ближніх. І святий Матей сьогодні нам теж говорить про закон. Але що цікаво, цей закон виконує Ісус Христос. Він прийшов, щоб виконати цей закон. Теж в Євангелії сказано, що не прийшов я, щоб мені служили, але щоб послужити. Теж в іншому місці Ісус говорить, я прийшов, щоб виконати закон і пророки. Не знищити, але виконати. І, власне, сьогодні Ісус говорить, що нічого не може помінятися, аж поки не здійсниться. Хто би хотів з людей міняти, тому що людина має від Бога такий дар, таку владу, яка називається вільна воля, вільний вибір, свобода. І може людина це все міняти.
Але міняє це на свою некористь, тому що Бог найкраще розуміє і знає, що потрібно нам робити, виконувати, щоб було добре і для нас, і для тих, хто є біля нас, для наших ближніх. І тому Ісус каже, хто би поміняв такі закони, то буде найменший в Небесному Царстві, тому що з цього приводу хтось має терпіти. А якщо хтось виконає і буде навчати їх так, буде великий в Небесному Царстві. Щоб нам багато не пояснювати, Ісус, власне, говорить нам остаточну зарплату за це, говорить нам за нагороду вічну. І одно, і друге є вічне. І той, хто найменший в Небесному Царстві, той, хто найбільший. Але важлива річ, щоб ми могли насправді побачити, що цей закон, Божий закон, він нас не вбиває, він навпаки нас рятує, оправдовує, усправедливлює. І коли ми в такий спосіб будемо дивитись на Божі правила, на Божі закони, на Божі заповіді, то, власне, тоді з радістю, з любов'ю будемо їх виконувати і маємо завжди пам'ятати, що Господь ці закони створив для того, щоб нам було краще, зрозуміліше Бога пізнати, щоб ми вміли Його любити, кохати цілим серцем і щоб колись цю вічну нагороду в небі отримали. Амінь.